Уявіть собі, вам п'ятдесят років і вам щомісячно на карточку приходить сума коштів, які вам вистачає для того, щоб вже спокійно займатися своїм хобі або відкрити якийсь цікавий власний бізнес і вже не турбуватися про кошти. А чому? Тому що двадцять років тому ви дізнались про можливість надійно сформувати свій капітал і жити на пасивний дохід під надійний, гарантований, стабільний відсоток. І за умови складного відсотку зростання за двадцять років відбудеться в чотири рази. Тому ви саме зараз можете порахувати, яку суму капіталу вам необхідно зібрати, щоб вже з сорока, з п'ятдесяти років взагалі не турбуватися про те, за які кошти жити. І ця інформація для розумних людей. Посилання в шапці профілю на мій телеграм.